З усіх сторін кричать про підведення підсумків. Пропонують запланувати все і вся на наступні 365 днів. А у тебе лише одне бажання – якось протриматись залишок року. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні поговоримо про особливий період саме на нашій планеті, але, звісно, він також пов'язаний з космосом. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, на яку сферу життя варто зробити акцент зараз, беручи до уваги твій знак зодіаку. Підійдемо до планування з акцентом саме на тебе. День зимового сонцестояння – початок астрологічної зими. Так, саме зараз починається зима. Найдовша ніч і найкоротший день. Коротенький період, коли темрява наче перемагає, але кожен раз ключове слово «наче». Бо всі ми знаємо, що навіть після найдовшої ночі наступає світанок і починається наступний життєвий цикл. Енергії на перші 3 місяці до дня весіннього рівнодення закладаються зараз, і для кожного знаку зодіаку вони будуть зі своїми особливими тематиками. Овни, ви відчуєте вмикання питань сфери кар'єри і самореалізації. Амбіції будуть зростати. Це гарний час для нових перспективних проєктів та виходу на нові рівні вашої самореалізації. Підвищення вашого статусу з точки зору зростання прайсу на ваші послуги більш ніж можливо. Не бійтеся планувати час для нових перемог, великих та маленьких. Тельці. У вашому житті можуть з'явитися нові знайомі іноземці, або ви відчуєте поклик пірнути у вивчення інших культур і традицій. Можете зустріти важливу людину-наставника, яка розверне ваше життя на 180 градусів. З іншого боку, ви і самі можете стати тією особистістю, що захоче ділитися своїми знаннями і бути підтримкою для інших. Класний час для подорожі за кордон або її планування. Близнюки. Час вирішувати питання з боргами, якщо такі є. Можливо, з підтримкою від партнерів. Виходьте на нові рівні відчуття, енергії навколо. Дослухайтеся до своєї інтуїції. Ймовірно, що стануться нові відкриття і в інтимних стосунках. У будь-якому випадку це дуже трансформаційний період для вашої особистості. Раки. Акцент на партнерство. Будь то особисті відносини чи питання в бізнесі і співпраці з клієнтами. У будь-якому випадку це період виходу на нові рівні. Можливо, ви зустрінете важливу людину у вашому житті, і це стане початком нової історії, а можливо, завершиться якась історія нинішня, від якої ви вже отримали увесь можливий досвід. Леве, вам дуже важливо дослухатись до себе і обов'язково потурбуватися про здоров'я. Всю роботу не переробиш, а ось загнати себе до погіршення самопочуття ой як можна. Гарний час для вирішення питань режиму і умов вашої роботи. Якщо давно потрібні зміни, дійте.
Діви. Діти і питання, що з ними пов'язані, будуть для вас дуже важливими. Їх навчання, виховання, активності візьмуть на себе максимум уваги. Гарний час разом з дітьми згадати свої дитячі мрії і відкрити таки для себе якісь нові хобі. Ймовірні романтичні зустрічі для тих, кому це актуально. Терези. Важливими будуть питання нерухомості, налагодження затишку вдома, особливо емоційного, та взаємодії з ріднею старшого віку. Приділіть увагу батькам, перегляньте з дітьми сімейні фотоальбоми, згадайте важливі або повчальні сімейні історії. Скорпіони. Подорожі дуже актуальні для вас в цей період. Спілкування і нові знайомства в поїздках можуть стати доленосними. Ймовірно, в цей період початок проходження нового курсу або іншого навчання. Стрільці. Час подбати про власні матеріальні та внутрішні ресурси. Намітьте собі план збільшення фінансового потоку. Подумайте важливі покупки. Буде хотітися смачненького і бажано різноманітного. Але не забувайте все ж повернутися до здорового харчування. Козероги. Прояв індивідуальності у вас на першому місці. Слухайте себе, і ви створите бажану реальність. Пустіть енергію не на те, що є у когось, а на те, чого саме хотілося б вам. Якщо відчуєте, що дещо або дехто тягне вас вниз, то ви знаєте, що робити. Водолії. Буває так, що час наодинці з собою – це класний період розібратися зі своїм внутрішнім світом, проаналізувавши упередження і страхи. Вирішивши ці питання, ви зможете вивільнити багато енергії на реалізацію своїх майбутніх задумів. Риби. Друзі і взаємодія в ком'юніті – ваш вектор уваги на найближчий час. Також можете по-новому розкритися в соцмережах. Будьте підтримкою своїм однодумцям, і вони, в свою чергу, стануть вам опорою в спільній діяльності. Найкраще переглядати цей прогноз за знаком асценденту. Якщо ти ще не знаєш, що це таке, то тут є відео для тебе. Але і показниками по сонцю не варто нехтувати. Загальний прогноз може підказати тобі напрямок руху, та пам'ятаємо, що в карті народження у нас 10 космічних об'єктів і ще багато інших особливостей, що робить твою карту унікальною. Тож, якщо тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя майбутні астроподії, записуйся на особистий прогноз. Посилання чекає на тебе в описі. А наступне відео планую зробити дещо незвичайним. Розповім, як працює соляр на власному досвіді і напередодні наступного дня народження. Тож буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!